Черговий дитячий майданчик з'явився у густонаселеному мікрорайоні Дзержинське. Тепер тут облаштоване місце для дитячих розваг. Для малечі є все – ігровий комплекс з різноманітними гірками та перешкодами, справжні канати, пісочниця, гойдалки, качалки, а також весела карусель. Ігровий майданчик придбали за бюджетні кошти міської ради. На відкриття завітав міський голова Руслан Майструк. Урочистий момент, символічне перерізання стрічки, присутні зустріли оплесками. Дозвілля дітей – це важлива складова, адже з двору починається місто, а відтак і держава. Надзвичайно приємно бачити радісних дітей та їх батьків. Тепер тут, на свіжому повітрі, відпочиватимуть чимало сімей. А діти проводитимуть вільний час не за телевізором чи комп'ютером, а за веселими іграми з друзями. Отож це було справжнє свято для маленьких хлопчиків та дівчаток. Батьки вперше заговорили про дитячий майданчик більше року тому. Далі розповідають, як їм це все вдалося.
Історія цього майданчика розпочалася близько року назад, в вересні місяці. Коли почалися передвиборчі кампанії, ми з мамами нашого мікрорайону вирішили написати до міського голови звернення. Ми написали звернення, занесли колективну заяву, але прийшла відповідь, що не заплановано на цей рік, не заплановано встановлення майданчика, що буде прийнято бюджетом на наступний рік, в 2016 році ми заплануємо і начебто поставимо вам майданчика. Але вже надії всі були, надії не було.
Дорослі не стримували емоцій, адже спільна мрія нарешті здійснилася.
Велике дякуємо мерові нашому, звичайно. Він пообіцяв нам, обіцянку свою дотримав. Звичайно, наші чоловіки теж, он дядя Коля Січкарук, це йому теж велика подяка. Він ходив, добивався весь час без кінця, стукав в усі двері, куди можна, куди не можна. Тобто ми самі привезли його, нам сказали, що він є, ми самі привезли. Хлопці, наша вулиця, мужчини наші зорганізувалися і своїм діткам поставили ось таку красоту. Так що ну, всім дякуємо. Звісно, це велика радість для дітей. Дякуємо.
А тим часом малеча, незважаючи на поважних дорослих, приймала й оцінювала подарунок. Що найперше діти весело закружляли на каруселі та випробували новеньку гірку. І кожному, хто долучився до цього заходу, було зрозуміло – радість в очах дітей насправді те, заради чого варто жити і працювати.